Через кожних 5 метрів воронки такі.
Через кожні 5 метрів воронки, да? Короче, да. Залишені хати місцевими мешканцями. Там вже висотка, це вже сепари, да, там?
Ні, от якраз на наші позиції.
А, ще. А за ними вже там кілометра два і сепари, да?
Да. Да, та й ближче.
Вже ближче. Ну техніка хоч є, да? Хоч, слава Богу, там вистачає?
У нас так хватає, ну, як мінами криють, то.
Да. То техніка не спасає, да? Так чим в основному? Мінометами чи артилерією, блядь?
Ну, в основному міномети б'ють.
120-ті?
Ну, 82 і 120-ки.
О, бачите, от такий.
Є крупніші б'ють.
Це від чого воронка?
Це Васильок.
Васильок. Васильок це 82.
Да.
Можемо, да? Трохи поснімати.
Да.
Так. Наш боєць. А щоб відрізнити нашого бійця від чужого, треба сказати «Слава Україні!» Значить наш. <laughs> Вітаю. Так. Йдемо подивитися.
Коротше, отут ми зараз будемо виходити.
Ага.
І тут ото окопчики, ну як у лісі, то теж сепарські.
Ага. Ото дальні, дальні ліса, да? Тут ж ліски, лісопосадки.
Ну, лісопосадці. Да, і то вже он нагорів там, то вже позиції їхні.
Ага, даже он дим іде якийсь, да?
Да. Ну тут желательно швидше проходити, бо можуть снайпери бити. Хлопці хай так не балуються.
Так що, бля, може не в баню, бля.
Хай би хлопці осталися, а ми двох пройдемо. Двоє, не четверо, не п'ятеро.
Ну кажи, останься, останься.
Будьте там, бо тут снайпера буває стріляють. А ми швиденько давай.
Так. Бля.
Це бачиш, там дим іде мене.
Ну тут наші щось там нарушили покой.
Шмаляють трохи.
Це звідтіля били воно.
Ага. А снайпери звідки? З тої сторони, так? Да?
О, да, оце вон звідтіля. От, вон де окопи видно.
Ага.
Ну, підходить, снайпер він близько підходить. Снайпер на то він снайпер.
Так. А ми далеко тут ще?
Ні-ні, ще пару хатів пройдемо.
Може, коротше, хай вже. Хлопці.
Якщо що, слухаєш мене.
Добре, добре, ну.
Вон, бачиш, хлопці наші сидять. Розбомблено, ну сидять, погріб є, є де сховатися, слава Богу.
Угу. Що робимо?
Нормально, нормально, нормально. Добре, траншеї.
Тут обстрілює снайпер часто, да?
Ну, так, працюють.
Оце такі
Це
металовики.
розбили тут БК наш.
Це нас тут розтрощили наших БК, да?
Ну, розбомбили.
Да, це. А це знову, бачите, такі штучки. СМТ Луганське. Українська земля обстрілюється ворожими російсько-терористичними військами. Так, це наші позиції. Укріп.
Це ще не позиції.
Це не позиції, да?
Це просто схованки були.
Так, що далі не йдемо?
Ось далі не желательно, це остання хата.
Ну, давай, наверное, тоді далі не будемо йти.
Далі не желательно.
Там бачите, там вже сепарі позиції.
Да, то вже позиції сепарів.
Йде.
Якби трохи спокійніше, ми б вийшли на позицію, подивилися на них. Їх можна, я в бінокль бачу, як вони ходять.
Да?
Так. Ну все.
Ну, далі вже небезпечно для життя, тому будемо повертатися. Це такі позиції наші.
Ну це все вони валили, це розриви.
Тоже міна лягла.
Ну, це теж.
Тоже міна лягла.
Ну тут хлопці жили раніше. Раніше жили.
Наші хлопці жили тут і, слава Богу, без жертв, так?
Ну, добре.
Такі позиції наші.
Бачите, як розірвався наш БК. Накрили плотним вогнем.
Ну, в цьому маленькому домику це ми жили тут.
Ага.
Зараз не живемо.
Бачите, знову така розірвані. Дуже багато металолому російського залишиться в українській землі. Да?
Ну, там багатенько тут. Сіль часто.
Металобрухту. От така штука. От така штука.
І це з наших.
Хлопці потім з них роблять стопочки. <laughs>
Да. Оце тут ми останній час жили в цій хаті. Ну, в підвалах там.
Ага.
Поки нас не почали тщательно обстрілювати.
Обстрілювати, да?
Вон оце усе міни.
Міна, бачите.
Лягали в кришу. Навскізь.
Бачите, міна лягала. От на кришу лягла міна. На кришу лягла.
Тут пуще. Вон. Як густо. Одна біля одної лягала.
О, бачите. Одна біля одної.
Ну,
Корректировщик работав чітко.
да. Є пару штук не розложити.
Не розірваних, да, даже?
Да, ну це все бачите. Отут є це діри.
А там, де не розірвані, це там вже там не ходять, да?
Ні-ні-ні, нежелательно.
Там не бажано ходити, тому що там не розірвані міни. Тому краще ходити там, де хлопці кажуть. Там, бачите, дим, саперські позиції.
Ну, ці наші їх трохи пристрілили їх, зато сьогодні тихо.
Наші трошки, да, підтривожили, тому що. Да. Тут приструнили, тому що надокучливі надоїдали останні дні нашим хлопцям. Вони тримають висотку таку, да, ну, тут реально ви, виходить, внизу.
Ну, у нас теж це між трошки, але у них чуть-чуть краще позиція.
Всім вже набридла війна, всі хочуть миру. Добрий вечір. Бачите, міна лягла от. Повністю біля будинку, де проживають люди. А, да, небезпека тут. На кожному кроці тут небезпека. Не зрозуміло, коли прилетить, да?
Ні, є такі зриви, що тільки вже чуєш хлопок уже на землі. Є такі, що чути, коли летять.
Є птурами б'ють.
Ага.
Турики вообще. Ну, все в ямках вон, на полі. Це вони повністю прострілювали цю площу.
Так вони вже пристрілялися до ваших позицій?
Там будете проїжджати направо, внимание обратиш, там є пару хатів, теж обстріляні там. Прям, ну, по дорозі, посеред дороги тут.
Угу.
Як будете їхати.
Да. СМТ Луганське. А скільки тут приблизно залишилось місцевих?
Не знаю.
Ну, дуже мало, да?
Ну, та ми туди не ходимо.
Ага.
У нас в основному, вон, позиція і сюди, і все. Тут би, якби покупався, поївши ось быстренько, якщо є можливість поїсти.
Угу. І швиденько на позицію, да?
Поспати, щоб і обратно на позицію. Це вся наша робота.
Нічого.
Бо як грохає, тут не виспишся.
Прорвемося. Так, в принципі, все, що основне замовляли.